Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми на центральному ринку будемо знімати ціни, які на сьогоднішній день є в місті Надвірні. От яблука є по 30, от навіть і по 20 є, по 25, по 30, є які є яблучка. Так. 18 цибулі, 150 є чесник, 50 пекінка. А ріпа по кільки?
25.
По 25 ріпа. Яйці по 6, ківі 100. Так, 80 огірок. А по скільки такий перець?
180.
180 перець.
150.
Такий. 150. А виноград по кільки?
150 і 300.
150. Да. А груші по скільки у вас такі?
Грушки по 140.
По 140, добре.
Гарні, смачні. По 100 гривень, лимончики гарні і свіжі.
По 100 гривень лимони. Так. 90 гривень. Мандарини 90 гривень. А хурма по скільки?
220, солодка, не гриб.
По 220. По скільки домашні яйця?
Як хто? Усім.
По 7 гривень домашні яйця. Скільки у вас та за? По 15 гривень за пучок. Кріп і цибулька і петрушка. А редька не знаєте? 40. Добре, файно дякую. 40 редька. Так, по 90 мандаринки, 140 хурма. А печериці по кільки?
100 гривень.
По 100 гривень. А капуста свіжа така?
Молода 100 і така молода 65 є.
100 молода і 65 така.
Наша.
На, добре. А перець?
180.
180, добре. А по скільки такий рулетик у вас?
285, дуже гарний.
285. А така кубаса?
350.
350 і ця? А це сальцісон
Сальтісончик дуже гарний, по 260.
по 260, добре.
Ковбаса Дрогобицька, полядовичка, печеревинка, ребро копчене.
По скільки?
Полядовиця 400, 350, печеревина 350.
Ага, а Дрогобицька?
Ціну смали шкварками.
По 130.
130 смалець. Добре, дякую.
25 гривень.
25 гривень яблучка домашні.
Яблуко гру.
А пляцки по скільки? 320 різні види пляцків і то 320 ось такі. О. Добре.
А по скільки у вас сир?
Сир по 110,
А сметана?
по 70.
І ці гриби сушені по скільки?
А які іменно?
Гриби сушені такі втім, у ведерку, наприклад.
Та є різні ціни.
Гриби 700 гривень за кілограм. Тут у вас є курка? Скільки курка така?
То курка.
Скільки?
500.
А горішки по чому?
500. А яйці
По 100. То лишила жінка, то не домашні, пані, по 9 даю, курочі не їдять, свіженькі.
домашні, по скільки яйці? По 9, добре. Добре. По 160 гривень.
313, за 300 гривень вам буде. Добре, дякую. Все, добре, добре, нічого не переживайте. Все добре.
А скільки рулька така?
По 85 гривень.
85 гривень.
300.
А ну, по скільки м'ясо, кажіть нам?
По 150.
Бо по 150. А ну, давайте нам м'ясо.
Якого?
Такого во. Це такий. Ну, да, ну давайте цей кусочок, скільки він там заважить.
Дати цей кусок? Ви вибирайте, ви не...
<laughs> Йо, ви не дивіться.
На 200 гривень. Не буде?
Добре. Добре, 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 най буде.
Та де на 200? На 400, коли 200.
Добре, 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 най буде. Так, а по скільки рулька?
Рулька 107, по 70.
По 70. А ще почеревина, чи що тут у вас там?
Підгорді по 90, по 100 даю по 90.
По 90. І сало оце по скільки?
По 75.
По 70 гривень, добре. Почеревина по скільки?
По 150, але це тоненькі.
Ага.
Це...
Добре, а он то сало таке по 25.
А то по 25 внутрішнє.
Добре. Все. І оця вендун.
По 200 я не продавала, так вона йде 190, а я по 200 неї було.
Добре, добре, дякую, пані. От уже є і цибулька. А по скільки цибулі у вас?
150 гривень кілограм.
150 гривень кілограм. Вже можна на посадку, є така цибулька. Яйці тут по 5,50 і по 6 є різні тут так. Тут є різні 40 рісик, 60 тут гречані пластівці, 75 такий рис.
35 гречка, кукурудзинка 25, горох зелений по 40, кукурудзинка 25. Ми в економії трошки поздоймаємо ціни. Тут по 120 такі мандарини по 75, по 85 такі помідори. Чері 120, 75, перець по 150, 75, пекінка, така капуста 50. О, 80, 70, та те мандарини. 130. Для порівняння ми знімемо трохи сьогодні в АТБ ціни і на центральному ринку, і буде для порівняння. Так, трохи подивимося ціни, які в АТБ на сьогодні. Банан 64,85. О, мандарини 59, на акції 95, ось такі. О, так, хурма тут не дуже така гарна. На акції тут є товар, знижку 20% по 10,50 за 100 грам. Груша по 11, так само за 100 грам. Яблуко 35, перець теж поза 100 грам 19,56. Перець, так. Так, редька дайкон 68,95. Тепер пекінка капуста 73,45. Морква мита 38,59. Ось така буряк 20,89, картопля 25,89, фасована тут 35,59. От так. Помідори 85,89, лимони, це теж це на знижці 59,95. 95. Капуста 44,89, молода картопля. Ну, тут каво рання молода, може така картопля 39,95. Цибулі 95. Дивіться, яка гарна молода картопля вже є, молода картопля. Цибуля така ріпчаста 13,79. Тепличні огірки за 100 грам 13,95. Цвітна капуста за 100 грам 13 гривень. Чесник так само за 100 грам 14,50. Так, томати коктейльні 13,50. Ось такі во, тепличні такі більші 85, 89. Так, хурма за 100 грам по 17 гривень. Ось така. Авокадо 22, апельсини 49, 95. Так, яйці сьогодні 4,89 такі, що можна брати скільки хотіти. Квочка 61,70 за десяток. Своя лінія 58,80. Такі домашні 63,90. От, ясен світ 65,90. Полтавський 61,80. Це вища категорія і перша категорія 60,90. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Підписуйтесь на наш канал, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!